Дякую вам всім щиро за вашу активність. Ви мене чудесні, найкращі онлайн-парафіяни. Де б ви не були, як би не були далеко, ми разом. Господь Бог біля нас. Ми духовно є об'єднані, і це є велика церква Христова. Церква, яка не має кордонів, церква, яка не має обмежень, церква, яка Божа. Це наша спільнота. І тому нехай Господь Бог кожному із вас дає сили витривалості, щоб ви із цієї криниці цілющої води черпали для себе сили, наснаги. Щоб Слово Боже, яке ви чуєте, доходило до вашого серця, знаходило там місце, проростало і давало плід сторицею. Щоб та можливість бути разом на Божому бенкеті, де Господь Бог запрошує нас кожної служби Божої, ви завжди йшли додому наповнені, наповнені отою радістю того торжества, бенкету Ісуса і Його вірних. Дай вам Боже всім здоров'я. Дякую щиро всім, всім жертводавцям, всім, що допомагають, всім, що підтримуєте. Щиро вам вдячний.